Погнали, розганяємо комарів. І дуже швиденько я вам хочу сьогодні розповісти про мою Мазду, яку я ще рік тому замовляв у травні місяці з Америки. І пройшов рік, сьогодні травень 24-го року, вона вже зроблена як місяць тому, я вже на ній катаюсь, але ось на сьогоднішній день я тільки-тільки зробив так, як я хотів. Тому зараз вам бажаю приємного перегляду. І сьогодні в відео ви побачите, як я дороблював Мазду до того стану, який мені потрібен, який мені подобається. Що ж, друзі, забрав Мазду з фарбування вчора, точніше позавчора ввечері. А вчора трошечки вже помив її, поприбирав, позбирав ті елементи, які треба було дозбирати, але все ще треба ще позбирати, тому що там попередку різні дрібнички, пластмаски, гумочки на переднє ліве крило заглушки треба позамовляти. Ну, коротше, роботи ще вистачає. Сьогодні ми будемо вирішувати ці проблеми та недостатки цього автомобіля. І, по-перше, я хочу поїхати заправити кондиціонер, тому що він у мене не заправлений, тому що я розбирав всю морду для того, щоб поміняти передній телевізор та передній підсилювач. І треба було знімати повністю всі радіатори, в тому числі кондиціонер. І щоб його зняти, треба було спустити фріон. Фріон спустили, герметичність не порушена, радіатор цілий, і треба просто поїхати, поміняти ніпель, новий поставити і заправити кондиціонер. Після цього поїдемо на шиномонтажку, поставимо нові 19 колеса з літньою гумою, які я купив. Але треба ще поїхати поставити датчики тиску, де вони тут у мене. Я також замовив собі новенькі датчики. Ось так вони виглядають. Зараз машина прогрівається, трошки ще розповім. У мене такий фейл вийшов, що поїхав я, зібрав колеса, у мене були окремо диски, окрема гума. Я поїхав, все це зібрав, а потім мені через пару днів приїжджають ці датчики тиску. Коротше, я переможець по життю, думав, що вони будуть йти довше, а вони приїхали за 12 днів з Аліекспресу. А я думав, що як мінімум місяць, тому я поставлю літні 19 колеса і буду кататися, а потім вже коли приїду, тоді поміняю. Ну просто у мене буде світитися датчик, якщо я поставлю колеса і не буде датчиків тиску. 800 гривень я вже раз віддав і зараз поїду, я не знаю, скільки буде коштувати, щоб встановити ці датчики на ті самі колеса. І додатково датчики, вони ж мають якусь вагу. Треба буде ще робити балансировку. Ну а що робити, якщо краса требує жертв? Ну хоч диски недорого взяв, щось в районі скільки? 3 тисячі за штуку. 12 тисяч за 4 диски, 19, причому вони в непоганому стані. Оригінальні 17 я брав по 4200 за один диск, 19 там взагалі більше 5 тисяч за одне колесо. Тому вже машина трошечки прогрілася, зараз їдемо, заправляємо кондиціонер, ну а потім на шиномонтажку ставимо нові колеса.
Заправили кондиціонер. Місце, якщо вам цікаво, СТО Європа. У мене ще є BMW, поїду на днях сюди заправляти. А також в мене ще є, що в мене ще є? У мене ще є Dodge, який теж треба буде заправляти, але трошечки згодом. Мені перевірили на те, щоб воно... Ого, який пил та вітер. Коротше, мені перевірили все на герметичність. У нас не тримала герметичність кондиціонер. Ми поміняли ущільнювачі у місце, де воно заправляється, де з'єднання трубок з радіатором, все чітко, все класно. Тому якщо когось цікавить у місті Шостка, де можна заправити кондиціонер, а це наразі буде дуже актуально, тому що після зими знаємо, що багато машин нових купили. І коли ти купуєш взимку машину, всі кажуть, що треба дозаправити, а він або не працює, або просто треба дозаправити. Ну, коротше, там все роблять, і ремонти, і дозаправку. Десь у мене була візитка контактна. Може, комусь треба буде номер телефону. Ось бачите, СТО Європа. Можете на паузу поставити. Великий спектр робіт, тож можете завітати і зробити не тільки кондиціонер, і взагалі весь свій автомобіль.
Pay is never die, we getting paid. Another day, another dollar living in the bay. Hustling for my fatty, trying to plan my escape. I ain't
На вулиці прям ну дуже сильний вітер, тому розповідати щось на вулиці немає сенсу. Показав вам декілька кадрів, як виглядає автомобіль у нас ззовні. Тому що ззовні нам його пофарбували і пофарбували, попали в колір. Залишається відрегулювати зазор попередку, там по самій губі передній. Ого, тут і палки ще летять. Треба звідсіля швидше їхати, бо там дуже сильний вітер. Треба нам ще зробити зазор між капотом і переднім клювом, губою, як воно там правильно називається. І все, взагалі, питань немає. По зазорам, по дверям, по крилам, по капоту все чітко, все класно. По кольору ми теж попали, тому що робили переходом. Переход на передній правій дверці і переход на задній лівій дверці. Все інше по факту у нас фарбоване. Вся морда, а ззади криша у нас залишається заводськими. Але ж знову ж таки, капот у нас фарбований першим слоєм, він б'ється як по заводу, хоч він і фарбований, ну тому що він новий. Крило у нас б'ється по заводу, тому що воно таке ж нове, оригінал. У нас виходить, що одна ось ця дверка фарбована і переднє крило вже по второму кругу. Але знову ж таки нічого критичного, його перший раз пофарбували минулого разу, як вона з Америки приїхала, коли ми відновлювали. І другий раз пофарбували ось у цей раз. На технічний стан, на довговічність всього цього це зовсім ніяк не впливає.
Out on the track, I got to make some money fast. My product is pimping, I'm moving keys, making cash. A big time dealer.
До речі, друзі, поки машина зараз прогрівається, я хочу зробити невеличку таку розпаковку та розповісти вам про дуже класні пахучки. Це американський імпортний виробник Wonder Wafers. Одна пахучка коштує біля 20 гривень. Особисто я вже ними користуюся більше ніж півроку. Використовувати їх дуже просто. Обирайте, наприклад, запах, який вам подобається. Наприклад, ось просто є запах білий. Я не знаю, що це за запах такий. Тому я і замовив упаковку 24 штуки, щоб відчути всі запахи та обрати ті, які мені подобаються.
Пахне досить приємно, такий нейтральний, класний, пахучий запах. Просто беремо цю пахучку і, наприклад, ставимо її ось сюди. І в такому положенні пахучка буде працювати досить довго. Тому що ось як мої пахучки висять і так, це неправильно. На них потрапляє сонячне світло і вони дуже швидко втрачають свій запах. А ось ці пахучки, їх кладеш в таке темне місце, можна в бардачок, підголовник, там можна сюди кудись покласти, я не знаю. І у вас по автомобілю поступово розноситься приємний запах від такої пахучки. До речі, де їх можна придбати, посилання я залишу в описі під цим відео. На сайті ви можете ознайомитися зі всіми запахами, їх 24 штуки. Ці пахучки можна використовувати як в автомобілі, так і дома в оселі, якщо у вас є неприємний запах. Розпаковуєте, кладете кудись на поличку, і у вас поступово неприємний запах перетворюється в приємний. А також я рекомендую особисто від себе замовляти вже готові набори. Наприклад, є автомобільний набор, є фруктовий набор, є набор свіжий, квітковий, солодкий. Коротше, можете особисто зайти на сайт і ознайомитись з вибором цих пахучок. Знову ж таки, ціна біля 20 гривень за одну, якщо ви берете набором, це взагалі ніщо. Таких цін просто не існує на пахучки. Навіть приїжджайте в автомагазин, якусь ялинку купити, це вже 45-50 гривень. І вистачає того буквально на пару днів, тому що вона постійно висить на сонці. Тому посилання на пахучки Wonder Wafers я залишаю в описі під цим відео.
Fucking in, some tomatoes and dreams, and a few Colombians, some junkies be fiending. Gotta serve around the way, that's my back in the game. I put the crumbs in ashtrays, keep your shit undercover.
Я вже поміняв колеса, перебортував їх, поставив нові 19 диски, 19 гуму літню. Зимовий комплект відклав, там оригінальні датчики тиску, тут я поставив з Аліекспресу китайські датчики тиску. Як бачите, нічого не світиться, помилки немає, їх сразу розпізнали, нічого не підшивалося, просто поставили на колеса, додатково заплатив ще 1000 гривень, окрім того разу, що я 800 віддавав для того, щоб їх забортувати, а зараз їх знову розбортували. Встановили датчики тиску, які прийшли з Аліекспреса. Виходить, що мені колеса, щоб їх зробити, поставити на автомобіль, обійшлися 1800 і датчики за 500 гривень. Ось така історія. Але воно все працює і це класно. Два комплекти коліс у мене і два комплекти датчиків, які справно працюють.
Позавчора помив машину, ось так от 2 дні простояла. Я не знаю, видно чи ні. З цього боку, напевно, краще видно. Оце той самий рудий дощ, як його називають. Хтось пише, що це отрута, хтось каже, що це пісок з Сахари. А ви як думаєте, що це за фігня? От просто була чиста машина, я поставив на парковку її. За 2 дні на вихідних я її не брав нікуди. І вона має, ну зараз вийду на вулицю, покажу, який вигляд вона має. Оце ось так усе воно. До речі, друзі, забув вам розповісти, я ж ще затонував автомобіль, тепер майже не видно, хто сидить в салоні. Спереду у нас лобашик 35%, попереду боковушки у нас плюс-мінус таке саме тонування, як і ззаду. Воно не здається, що там десь світліше, десь темніше, ось як я і хотів. Лобашик, звісно, що трошечки посвітліше. Ну ось, в принципі, такий стан має цей автомобіль на даний момент. Я нічого тут не намивав, просто я кожен день на ньому пересуваюся. Тому є килимки з бортами для того, щоб максимально закривало територію. Ну і, в принципі, стан автомобіля на 60 тисяч пробігу можна ще їздити і їздити, по факту, як нова машина. Ще й колеса купив за копійки, але виглядають вони ну дуже стильно, як на мене. Напишіть в коментарях, може напишете колхоз, але мені подобається. Я думав, що буде гірше. Є ще такий нюанс по цій дверці. У мене ось тут не зовсім по зазорам воно співпадає, але воно повинно стояти, ну, як треба. Тому що це все оригінал, це все підгоняється. Коротше, отут кліпс не тримає, її видно, її треба защовкнути, щоб вона була, ну, хоча б ось так от. Але найголовніше це не те. Тут є ось така штука. Ось, чуєте, зараз відкрию. Ось ця пластмаска, яка заглушка є, крила. Вона у нас була погнута ще з Америки. Я її рівняв, рівняв, але вона все одно чіпляється. Тому і я замовив абсолютно нову офіційну таку штуку. Накладка крила. Ось так вона виглядає. Ось її номер, ось вона оригінальна. Кліпсів нічого тут немає, чисто одна накладка. Але головне, що всі кріплення цілі. Я хочу розібрати оцю частинку нижню, тому що треба відкрутити крило, трошки відігнути і тільки так її поставити на місце, тому що Я не знаю, як її взагалі по-іншому ставити, бо зсередини дверцят вона зовсім не підлізає аж ніяк, ніяким чином сюди її не встановити. Тільки, можна сказати, що знизу, коли крило трошки, ось як воно щовкає. Тому починаємо наші доробки та удосконалення. Ну, в принципі, це для мене вони доробки та удосконалення, а по факту це просто доведення до заводського стану автомобіля. Максимально, як це можливо. Із того, що ви бачите зараз у коробках, то це у нас олива у коробку, АТФ-ка, ось така мочуль. І свічки нові, Bosch. У нас пробігло просто рівно 60 тисяч. Зняли, подивилися свічки. Вони стоять, скоріше за все, що оригінальні, бо дуже чорні. Тому купив іридієві такі свічки для цього автомобіля. 1800 гривень, можна сказати, 50 баксів. Ось такий фільтр масляний в коробку. Навіть є ще такий ущільнювач, але наче як на цих машинах ущільнювач не йде. Тут треба герметиком робити. Будемо робити по заводському. Хоч коробка дуже гарно працює, не штовхається, все плавно, чітко перемикає. Але все ж таки поміняємо, часткову заміну зробимо, а потім вже на 120 тисячах або на 100 тисячах можна буде зробити повну заміну масла в коробці, тому що для повної заміни необхідно там 12 або 13 літрів, щоб воно замістило, поки прочистилось, промилося. Коротше, це дуже складний процес, самотужки це не робиться, це робиться на СТО, а часткову заміну можна зробити самотужки. Тому для цього нам треба зняти корпус повітряного фільтра. У нас там є зверху заливна горловина. Далі ми ліземо в яму, знімаємо весь захист, який у нас знаходиться там, зливаємо оливу і дивимося, скільки злили, стільки само і будемо заливати. Тому починаємо обслуговувати цей автомобіль. Фільтр повітряний тут же новий стоїть. Єдине, що залишиться, тільки поміняти фільтр салона, але він наче як нічого там не шародить і виглядає досить непогано. Двигун взагалі, окрім того, що трошки припилючений, він сухий, повністю ніяких потьоків, запотівань немає. Ну, 60 тисяч пробігу, вони тут і не повинні бути. Коротше, починаємо з найлегшого, зі свічок.
I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet. I'm paranoid. Everybody looking at me, talk to myself, saying it's how I felt. And I'm out with a blood my mouth, and the blood and the hoe that put me down. So get smoking a pound. I'm about to graduate when I bust my nut. When I cap up, that's I'm to the next level. Yeah, 'cause I got red, the bird, fuck with me, I take a cap and your ass on the I'm Mac Daddy, feeling loose, feeling full of dough, candy feeling like Peter, feeling like I'm project, too much like a cat, your ass.
Друзі, а якщо ви хочете придбати автомобіль з Америки чи Європи, не так, як я приганяв з Америки або приганяти з Європи, а вже купити відновлений готовий автомобіль в Україні, то в цьому випадку використовуйте сервіс CarVertical. Якщо ви знаєте VIN-код, за допомогою цього сервісу ви можете дізнатися все про ваш майбутній автомобіль. Наприклад, чи потрапляв він в ДТП, буде вся історія обслуговування, скільки було власників цього автомобіля, який пробіг, чи скручувався він, чи ні. Якщо автомобіль з Америки, то ще будуть фотографії з аукціону, якщо він потрапляв в ДТП і буде видно пошкодження до того, як його відновили. Тож посилання на CarVertical знайдете в описі під цим відео. Переходьте та отримайте знижку 20%. А також є окремо промокод «Наш гараж». Це якщо у вас не буде посилання та відео під рукою, можете ввести і отримати також знижку 20%. Зі свічками ми вже завершили, тепер йдемо донизу. Що нам тут треба? Так. Тут, як бачимо, у нас все сухо, без запитань. Ось так поставлю. Трохи незручно. Так. Нам треба відкрутити оцю частину повністю. Тому що коли я зливав масло, коли вона ще була не на ходу, я відкручував частинку і потім зливав. Але краще це буде робити, коли у нас буде повністю це все діло зняте. Тут не дуже складно воно відкручується, десь кліпси, десь саморізи. До речі, ось це лючок для заміни масла в двигуні. Його повністю не треба знімати, треба просто лючок відкрутити. А ось на рахунок масла в коробці, його ж не так часто міняють, як масло в двигуні, то тут треба трошечки запаритися, але нічого страшного. Все це ми вже робили, все це ми вміємо. Багато часу це все не буде у нас займати. Тут іще змазка стара від шрусу залишилася, я тут не замивав нічого. Якщо замити, то оці жирні п'ятна вони підуть, тому що у нас шрус був розбитий, коли Мазда приїхала з Америки, і з нього все витікло ось сюди, по теплу, по жарі розмивається, ось так п'ятна всередині підрамника і з'явилися. Але знову ж таки, це додатковий антикор, я вам так скажу. І коротше, коли машина приїхала, вона була взагалі тут як новенька. А зараз вже все в бруді. Ну що ж, це ж наші такі реалії, такі брудні дороги.
Масло ми злили, все, що злилося, потім закрутили назад кришечку. Зараз нам треба взяти ключик на 10, де він вже десь я потягав його. У нас тут на герметику все знаходиться, жодних прокладок немає. Також будемо назад садити на герметик. Віктор Рейнс купив, наче як гарний герметик. Значить, все це ми зараз відкручуємо, знімаємо, вичищаємо весь герметик з кришки з піддону, а потім після чого промиваємо обезжирювачем і знову на новий герметик клеїмо назад піддон. Після цього пару годин чекаємо, все це буде підсихати. Ми поки зможемо почистити оцю частинку, щоб вона так сильно не запотівала, хоча хай так і буде, воно ж то антикор, тому що ось коробка, вона вся суха. Це не з технічних моментів автомобіля, це чисто з гранати накапало туди змазки і зараз вона витікає. Коротше, робота не складна, але часу займає. У двигуні олива поміняна, ще 5000 спокійно можна кататись. Ось піддон. Піддон повністю у нас чистий, а в цьому місці з заводу знаходиться магніт. Магніт виглядає ось так. Тут є трошки стружки, зараз на сонце вийду. Це спеціально з заводу зроблено для того, щоб цей магніт збирав всю стружку від фрикціонів. Тому що в будь-якому разі технологічний процес, коли коробка працює, йде стружка. Але її було, як бачите, ну дуже-дуже мало. Магніт ось трошки протер, він вже чистий. Це означає, що коробка взагалі в ідеальному стані. За 60 тисяч ледь-ледь чого було. Зараз все це діло вимиваємо, промиваємо.
The nigga sleeping, then I click and grab the y'all from black. Bushes in my mind and the bitch see me kill a man. Schizophrenic feeling for Magnolia, but they come to caught it one time. They been on that track, them I wanna know who shot him, but ain't nothing said, nothing heard, ain't no song to drop. Real nigga came for was same from the old block. Taking care of business, dog back bitch, kicking it, don't just hit the click, that's just see Magnolia top that You don't hear me trick. Real pimp, niggas cutting heads, no for house and hoe. Breaking all your busters with the 4T, and this my go. All my road.
І як підсумок сьогоднішнього дня, як бачите, все вже їде, все перемикає, коробку прогрів, масло долив. Виходить, що злилося рівно 4 літри, от прям точно, точно 4 літри. Долив я 4200. 2 години погулявся, поки в мене герметик той підсох. Але ось зараз їду, все перемикає, все чітко, без будь-яких запитань. Свічки нові, машина одразу стала краще працювати, рівніше. Нічого не дергається, день з користю, в принципі, я провів. Машина стала краще, а це головне. На рахунок того, куди цей автомобіль я буду дівати, або самому їздити, або на продаж. Ну, я привозив його на продаж і майже продав, але ситуації бувають різні. І виходить, що, скоріш за все, що вона мені вже вийшла там, я не знаю, під 24 тисячі цей автомобіль. Ну, типу, продавати в мінус. Якщо хтось запропонує адекватну ціну, там, не знаю, 21,5, 21 тисячу, є сенс, тому що аналоги на ринку плюс-мінус стільки і коштують. Якщо дешевше, то, напевно, я ще трохи поїжджу, тому що в будь-який момент за двадцятку її можна скинути, тому що двадцятка – це низ ринку на такий автомобіль. Тим паче на такий стан, і тим, що вона вся обслугована на даний момент. Тому, як то кажуть, ось таку історію ми маємо з цим автомобілем. Поки що катаюся, насолоджуюсь, кайфую, ну а далі вже буде видно.
They got a gun in my mouth, man, and the bitch walk across my feet. I go click like a madman, grab the sniper and off the kill. Don't put it on my neck. They y'all the fucking deal. This